До Колосян, 4 розділ, з 17 по 18 вірш. Ми читаємо такі слова. Та скажіть Архіпові: доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. Привітання моєю рукою, Павловою. Пам'ятайте про пута мої, благодать Божа нехай буде з вами. Амінь. До Филип'ян, перший розділ, з 3 по 6 вірш. Ми читаємо такі слова. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас і завжди у всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. До Євреїв, 12 розділ, з 1 по 2 вірш. Ми читаємо такі слова. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Давайте пороздумовуємо. Колосянам 4 розділ, 17 вірш. Звертайте те, що почали. Привіт, друзі! Сьогодні наш останній день. Молодці, ви закінчили те, що почали. Це реальна ознака характеру. Серйозно, і вам, напевно, цікаво, що далі. Отже, сьогодні ми повторюємо те, що ми дізналися, і плануємо наступні кроки. Наприкінці Колосян є вірш, який добре вписується, вірш 17. Та скажіть Архіпові: доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. Цікаво, ми не знаємо ні Архіпа, ні його служіння, але ми знаємо, що це має значення. Одна людина має велике значення для Бога, і Божий поклик у житті однієї людини має велике значення для навколишнього світу. Тож Павло каже йому: завершити служіння, завершіть те, що почали. Ось таке моє послання для вас. Я не знаю вас особисто, але знаю, що ви важливі для Бога і що ваше служіння матиме великий вплив. У вас є мета і покликання. Тож закінчіть роботу. По-перше, давайте зробимо огляд пройденого. Наша подорож почалась з простих слів «Іди за мною».
І від початку до кінця нашої історії було слідування за Ісусом. Ми бачили, як дорогою Ісус зцілює хворих, заспокоює бурю, прощає нещасних, грішників і справді відновлює людей. І учні були частиною роботи, як і ви тепер. У Марка 8 Ісус закликав учнів до посвяти. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Марка 8:34. І учні пішли слідом. З історії про молодого багача ми дізналися, що слідування за Ісусом означає позбутися ідолів, таких як гроші і гордість. Ми дізналися найбільші Божі заповіді – любити Бога і ближнього свого. А головне, про що ми дізнались, Бог любить нас. Ісус навіть віддав життя, щоб спасти нас. І пам'ятайте, ми цього ані трохи не заслуговуємо. Ми не платимо жодну ціну за наші гріхи і не робимо себе хорошими. Ісус помер, щоб заплатити повну ціну, і воскрес, щоб дати нам повне життя, благодать. Наша робота полягає в тому, щоб жити життям гідним Його покликання. Це підводить нас до Колосян, як ми живемо. Такі прості слова «слідуйте за Ісусом». Тільки тепер, замість того, щоб іти Його слідами, ви маєте Христа в собі. Тепер Святий Дух веде вас по життю. Коли ви знімаєте старе я й одягаєте нове, і Дух дає вам новий набір звичок. Пам'ятайте, вони не обов'язок, а потреба. І вони є тим, з чого найкраще почати ваші наступні кроки. Започаткуйте звичку читати Біблію. Встановіть час кожного дня, щоб відкривати і читати Біблію. У біблійному додатку ми маємо чудові плани, щоб допомагати вам рухатися. І мені особливо подобаються плани, які проходять по одній книзі Біблії за один раз. Або ви можете почати цей план знову. Цього разу запросіть свого друга приєднатись до вас. І це приводить мене до наступного. Започаткуйте звичку спілкування. Підтримуйте зв'язок з іншими віруючими. Ми покликані любити, а це вимагає часу разом. Ось для чого церква. Пам'ятайте, що церква не спектакль, який ви дивитесь, це спілкування. Так що долучайтесь.
Будьте справжніми, будьте собою, діліться тим, що на серці, сповідуйте свої гріхи, моліться разом і знайдіть зцілення. І це чудова нагода. Започаткуйте звичку служіння. Це служіння. Шукайте можливість, щоб просто допомагати іншим. Один з чудових способів допомогти. Започаткуйте молитовну звичку. Пам'ятайте, що молитва не для того, щоб отримати те, що ви хочете, а для того, щоб наблизитись до Бога. Отже, відкривайте, що у вас на серці, діліться вашими потребами і моліться за інших. І матимете більше нових звичок. Звичка сповіді, звичка учнівства. Але якщо це стає схожим просто на список справ, пригальмуйте. Пам'ятайте, головне – слідування за Ісусом, а не правила. Тому будьте простими, зосередьтеся на Ньому, і нехай Дух веде вас. Пам'ятайте, що ви не просто шаблонний християнин. Господь згідно зі своїм задумом преображує вас, щоб ви були подібні до Його образу. Наприклад, однією з ваших нових звичок буде давати. Але ви не давайте гроші, щоб заробити очки у Бога. Ви даєте, бо Бог дає, і ви вчитеся бути щедрим, як Він. Отже, час почати. Попереду пригоди, є подорожі в житті та подорожі по Біблії. У Бога є робота для вас, тому закінчіть те, що ви почали. Але це не лише ваша робота, це Його робота. І той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його. Филип'ян 1:6. Це не просто ви звертаєте вашу роботу, це Бог звершує Його роботу у вас. Тож дивіться на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Євреїв 12:2. Він почав це, Він це закінчить. І пам'ятайте, ви ніколи не самі, адже Бог сказав: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Євреїв 13:5. Ісусові останні слова до учнів у Євангелії від Матвія: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Матвія 28:20. Слава Богу! Амінь.